Втрати української сторони під час так званого перемир'я, на жаль, не рідкість. Рівненщина не виняток. Микола Куліба, уродженець села Срібне Радивилівського району, загинув на Донеччині 23 травня. Разом з побратимом Сергієм Баулою він виїхав на завдання, але підірвались на протитанковій міні. Обоє бійців другої афганської штурмової роти загинули.
Ще одна християнська безсмертна душа полинула в небесну височінь до Господа, який сказав незабутні слова, які навіки вічні записані в Святій Євангелії. Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою віддасть за друзів своїх.
Сержант Микола Куліба своїм побратимам більш відомий як дядя Коля. Він був легендарною людиною в батальйоні «Айдар» і очолював його рівненське відділення. Добровольцем став задовго до війни, бо ще під час революції покинув дім й поїхав на Майдан. Йому було 65. Хлопці з батальйону називали його батьком.
Це взагалі наш батя рівненських. Він пройшов весь Майдан, і всі хлопці, які з Рівного, да, називали його батьком. І то не зазря. Так воно і є.
Давав поради, оберігав, от, забезпечував чим міг. От, і в боях, і всьому зберігав нам життя. В нього був військовий досвід, у нас його не було. От, завдяки йому можна багато можна сказати, що лишилися живі.
Айдарівці, афганці, військові ЗСУ, чиновники, духовенство, дорослі і діти, здорові і немічні, близькі друзі і незнайомі люди прийшли на церемонію прощання. Звучали жалобні пісні, а ті, хто виступав, переборювали сльози.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Рівняни підходили прощатись, люди принесли стільки квітів, що за ними вже не було видно труни. Усі, кого ми просили пригадати, яким був Микола, у першу чергу відзначали його загострене почуття справедливості. Він запам'ятався людиною з високими духовними й моральними принципами.
Склалося його життя дуже складно, він там і в органах трішки потім звільнився, і сімейне положення там складне було. А взагалі, як людина, він був ну дуже-дуже. Мені дуже жаль, і хай йому Бог дає Царство Небесне. Це такий настоящий патріот нашої батьківщини.
Поховали Миколу у рідному селі на Радивилівщині. У нього залишилася мати, брат, дружина і двоє дітей. Ірина Михалевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».